Коротенька відеоінструкція по слону. Після того, як ви відкрили двері, зайшли, замок такий з розбігу, зайшли, ключики вішаємо от сюди. Тут знаходяться бахіли для пацієнтів. Заходимо в кабінет, врубаємо світло. Фігак, світла трошки замало. Тоді в нас є ще додаткове світло, яке хірургічне. Включається воно, виглядає воно отак, висить над робочим місцем. Включається з цього пультика. Береш середній пальчик і так пим. Йо-майо, скільки світла. Стомат-установка. Все стандартно. Єдина відмінність від е, звичайних, те, що крісло рухається на гідроблокові. Е, в машині є захист. Якщо плювачка стоїть в такому положенні, крісло нерухоме. Це зроблено для того, щоб при підйомі крісла не зірвати оцю плювачку. Так що, якщо крісло не рухається, ставте його так от прямо і буде вам щастя. Е, включається отут во. Отут во. Пим. Середній пальчик. І все поїхало. Компресор вбудований, стоїть тут всередині. Інструменти. Інструменти знаходяться в прекрасній меблі від українського виробника найкращої фірми Панмед і мають відповідне маркування. Чи лежить воно на своїх місцях, хз, все залежить від вас. Все запаковане і все готове до використання. Відповідно, анестезія. Там, де шприц, ось вона лежить. Голки, анестетики і шприці. Різать, шить лежить отут. Ну і так далі за списком. Е- ще таке дуже часте питання, хто оце намальований? За правильну відповідь цьому. Далі. В машині стоїть комп'ютер. І за допомогою нього ми ведемо ClinicArts повністю адміністрування. Отаким от чином. Входите під своїм аккаунтом, заповнюєте e-mail, пароль і, і все. І ви працюєте в програмі. Далі, відеоінструкцію по програмі тут я давати не буду. Це е, окремий блок. Значить, дивіться, рентген. Рентген працює таким чином. До цього комп'ютера під'єднаний отакий шнурочок. Отакий. Це є датчик візіографа. Візіограф Ватек. Відповідно, програма знаходиться на робочому столі. На робочому столі. І виглядає вона отак.
Відкриваємо програмку, робимо знімок, зберігаємо. Знімок робиться за допомогою портативного рентгена. О, отут він знаходиться. Ото рентген, що висить на стіні, нехай вас не вводить в оману. Це, ну, коротше, це для тих, хто не в курсі, де в нас рентген. Далі, що важливо, як робиться знімочок в цій програмі? Дуже very easy. Е, вибираємо пацієнта любого, потім заходимо в цю вкладку і кажемо, що ми хочемо зробити. Ми хочемо зробити рентген. Якого зуба? Вибираємо зуб. Коли тут бігає зелена фігня, значить е- комп'ютер готовий до того, щоб прийняти рентгенівський луч на оцей прекрасний датчик. От і все. Пик. І, і знімочок ви бачите прямо тут і зараз. Далі. Далі. Аутоклав. Ага, в кінці робочого дня. В кінці робочого дня, значить, що треба зробити? Треба прибрати за собою, це раз. От такий от порядочок, це я тільки що наводив. Е, друге, інструменти. Виймаємо звідси ємкость для замочки інструментів. Отакий от у нас є рушничок. І в загашничку ще є чисті такі рушнички. Отут застілаємо, миємо е, отут під краном, є щоточки. Е, з цього крана хіровасто тече вода, тому я бачу, що в більшості користуються оцим краном. Звідси напор більше. Але воду економте, тому що вода тут автономна, вона набирається от в той бак, який під коробками. Там всього триста літрів, і якщо вона закінчиться, то цілий-цілий геморой. Тягнути трубочку, вставляти в дирочку, ну і таке решта. Так, аутоклав. Автоклав. Прекрасний автоклав Мілаг. З ним просто треба говорити. В нього є таке табло, на якому він все паразит пише. Бак для использования воды слив. Подтвердите кнопкой минус. Подтверждаем кнопкой минус. А, открыть дверь. Нифига не открывается. Хочу открыть дверь. Подтвердите кнопкой плюс. Розблокувалися двері, ми її відкрили. Злив брудної водички отута, з оцього пісюна. І використовуємо отаку хрінь, вона лежить отут прямо на автоклаві. Отака от трубочка. Отаким чином вона під'єднується. Роз'єм байонет. Щолк. Все. Це кран. Відкрили його, водичка потекла. Я роблю так, щоб з каструлями не тягатися. Я її кладу от сюди, притоптав чимось. О, щоб вона не втекла. От.
Відкручуємо і все, і водичка біжить. Ну, зараз я цього не буду, бо мені однією рукою це робити дуже незручно. Як тільки все закінчилось, закриваємо автоклав і виконуємо всі дії, які тут пише нам табло. Нам треба оці дві кнопки. Програма, вибираємо сто тридцять чотири градуса, упакований інструмент. Вибрали програму, натиснули кнопку Старт. Якщо він просить водички долити, то це теж робиться отут от зверху. Є отаке віконце, яке відкривається. І всі баняки знаходяться отут під мийкою. Написано «Дістілят» і намальована срака слона. Відповідно, ну, о, не переплутаєш. Звідси набирається, наливається дистильована водичка. З цієї самої ємкості вона наливається і в систему чистої води. От стоїть пляшечка. Все стандартно на всіх установочках. Тут є кнопочка. Виключили, тиск впав, відкручую. Але е, попереджую, руки стоматолога — це щось страшне. Тому, коли закручуєте бутилочку, не придавайте занадто зусиль, тому що потім і хер хто відкрутить. Ну, отак от коротенько, ніби і зрозуміло, що... А, в кінці дня ще треба слиновідсмоктувач промити. Тобто включити, відсмоктати стаканчик водички, от, з цього наконечника, стаканчик, два стаканчика, промити е, дезінфекцію, потім відкрити оці двері, оці двері. Ай, треба двома руками відкривати. От так. Це перші двері. І тут знаходиться от такий бак, куди збирається слина. Резинові отакі от тримачі, знімається кришечка, вийшли, за машину зайшли, там лісопосадка довжиною три метри, вилили і поставили все на місце. Воля.